Всім привіт! Невеличкий огляд приставочки. Так, подивимось, що входить в комплект. Ну, відповідно, сама приставочка, також пульт керування, шнур тюльпанчики для старого телевізора, шнур HDMI для більш сучасних телевізорів, ну і відповідно блок живлення. Сама приставочка має два USB, вхід під microSD картку, також вхід HDMI, вхід для тюльпанчиків AV, вхід для інфрачервоного датчика, вхід для кабеля Ethernet LAN, ну і відповідно вхід для блоку живлення 5 вольт. Так, я підключив приставку до телевізора. В першу чергу треба зайти в налаштування і підключитися до вашої Wi-Fi мережі, а далі вже можна користуватися. Додатки вже встановлені. Також ви можете самостійно з Play Market встановлювати або користуватися тими, що вже завантажені. Наприклад, додаток UTV, де онлайн-телебачення, фільми, серіали, мультфільми і таке інше. Все досить швиденько працює, дуже зручно користуватися. Далі у нас додаток Sweet TV. Також тут є у нас і фільми, і серіали, і багато всього дуже високій якісті. Також є додаток Kyivstar TV з фільмами, серіалами, додаток Megogo, також фільми, серіали. І далі популярний додаток YouTube з роликами можна переглядати. Але зазвичай, якщо у вас звичайний аккаунт, то тут буде реклама. І є ще додаток YouTube без реклами, де можна передивлятися ролики без реклами. Також є декілька кінотеатрів, можна передивлятися фільми, серіали в високій якості. Ще є додаток, в якому зібрані браузери. Тобто тут можна заходити і безпосередньо в Гуглі шукати те, що вам є потреба знайти. Наприклад, був такий відеовідгук, що людина не могла знайти Фанданго. Давайте спробуємо це з вами зробити. Заходимо і пишемо Фанданго.
Нажимаємо пошук. І все воно чудово знаходить. Нема ніяких проблем, зручно користуватися. І все чудово працює. Тому звертайтеся, будемо раді допомогти. Приставка чудова, все налаштовано і готово одразу до використання.